Нью-Йоркський суд постановив, що Дональд Трамп шахрайським шляхом завищив вартість своїх активів, щоб отримати вигідні позики та страхові угоди. Рішення було ухвалене у вівторок, двадцять сьомого вересня, суддею Артуром Енгороном. Воно дозволяє відкрити найбільший позов штату проти колишнього президента і звужує судовий процес, який має розпочатися вже другого жовтня. Також воно робить реальною вимогу штату щодо відшкодування збитків у розмірі двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Водночас Трамп стверджує, що позов генпрокурора Нью-Йорка, демократа Летіші Джеймс, політично мотивований і планує оскаржити рішення судді. Окрім цього, суд наказав застосувати санкції проти адвокатів Трампа за наведення аргументів, які він раніше відхиляв. Кожному з адвокатів необхідно виплатити по сім тисяч п'ятсот доларів. Зараз проти Трампа висунуто звинувачення по дев'яносто одному пункту в трьох справах. Так, його звинувачують у виплаті ста тридцяти тисяч доларів порноактрисі Стромі Деніел, підриві виборів дві тисячі двадцятого року та у неправомірному розпорядженні секретною інформацією після того, як він залишив посаду. Крім цього, другого жовтня почнеться суд щодо факту завищення Трампом своїх статків. А напередодні президентських виборів у дві тисячі двадцять четвертому році розпочнеться ще один судовий процес, на цей раз стосовно штурму Капітолія. ЗМІ заявили, що Трамп може вести кампанію навіть із тюрми, а у разі виграшу він помилує себе. Сам же екс-президент заявляв, що посадить своїх політичних ворогів у разі переобрання.